Доброго дня ще раз. Сподіваюсь, що тепер звук є, бо прийшлось знов пере, перевантажувати соцмережі. Виходжу у прямий ефір на YouTube і на м, TikTok платформах, на своїх сторінках. Мене звати Василь Мокан, народний депутат України, міжфракційне об'єднання «Розумна політика». І ще раз повторюся, виходжу в ефір для того, щоб детальніше розказати про такий стратегічний для нашої держави документ, хоча він стосується іншої держави, Сполучених Штатів Америки, який має назву «Стратегія національної безпеки Сполучених Штатів Америки». Це фактично той документ, який визначає основні положення і бачення нової адміністрації президента Трампа на геополітичні процеси у світі і безпосередньо стосується перспектив нашої держави врегулювання російсько-української війни і фактично безпеки на європейському континенті.
Мене звати Назар Ігорович, я ваш вчитель.
Чому це, чому це важливо?
Доброго дня, мене звати Назар Ігорович, я ваш вчитель інформатики.
Е, так, отже, <clears throat> е, стратегія нацбезпеки США. Дуже, можна сказати, документ, який відрізняється суттєво у багатьох речах від таких аналогічних попередніх документів. І що важливо сказати? Оприлюднена стратегія нацбезпеки, вона е, фактично заперечує бачення попередніх адміністрацій, я так розумію, не тільки е, президентів від демократів, але й, в принципі, за останнє десятиліття вектору зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки, тому що фактично м, зараз е, від імені Трампа е, сповідується політика ізоляціонізму Сполучених Штатів Америки і оцей принцип, як ви знаєте, під назвою МАГА, Make America Great Again. Тобто, якщо глобально говорити, яка основна зміна вектору зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки, як вони взагалі сприймають власну національну безпеку, то треба сказати, що США фактично добровільно у цьому документі відмовляється від ролі е, лідера світового правопорядку як основна демократія, як країна, яка відстоює демократичні принципи у світі, а будуть сповідувати політику, що вони будуть е, долучатись, втручатися і реагувати тільки на ті міжнародні процеси, збройні конфлікти чи інші якісь внутрішньополітичні процеси, на тому чи іншому континенті, виходячи виключно з власних інтересів і власної безпеки. Це важливо розуміти, тому що насправді от, оновлена стратегія нацбезпеки декларує, що США бачить зоною свого впливу і своїх безпосередніх національних інтересів Західну півкулю, тобто мова йде про <clears throat> Північну і Південну Америку, в той час як окремі пункти і розділи цієї стратегії стосуються азійського, умовно кажучи, регіону, Європи, Африки і Близького Сходу. Так от, нас цікавить, безумовно, європейський континент і, відповідно, країна-агресор Росія. Тобто дуже багато протягом останнього тижня я зустрічав у, в українських засобах масової інформації, ну, власне, і західна преса про це немало писала, про те, що оновлена стратегія Сполучених Штатів Америки робить Росію ледь не другом. І е, це для України великий виклик, тому що насправді це буде впливати на тих переговорних моментах і позиціях, і угодах, які, як ми бачимо, останнім часом дуже і дуже активізувалися. І частково воно відповідає дійсності, правді, але не так, можна сказати, в чорних тонах, як це описувалось. Поясню чому. Справа в тому, що оновлена стратегія, вона визначає головним ідеологічним, економічним, політичним, геополітичним суперником Сполучених Штатів Америки Китай. І, відповідно, оскільки у цьому документі декларується, що е, США претендують на домінування у західній півкулі, я так розумію, що в іншій частині світу, умовно кажучи, Сполучені Штати Америки добровільно е, погоджуються на те, що будуть інші глобальні геополітичні гравці, і Китай один з них. До речі, Росія це також вважається одним з таких гравців, як і, власне, Європа, що мається на увазі у вигляді Європейського Союзу. І фактично, фактично, не прямо, а опосередковано декларується і фіксується поділ зон впливу у світі. Так от, з того документу, що я читав, і я, власне, спеціально дивився перше джерело, щоб не з ЗМІ робити висновки, а безпосередньо від самого документу, я там не побачив е, якихось таких, знаєте, зрадницьких позицій по відношенню до нашої держави, але кілька моментів, про які я хотів би наголосити, тому що нам треба усвідомити, яка є реальність, яка є правда. Не те, що би ми хотіли чути, чи на те, що ми там закликаємо робити, а яка є реальна бачення і е, ситуація, з якої нам прийдеться жити, співіснувати і, відповідно, робити власні якісь рішення і кроки, які будуть захищати нашу національну безпеку, без-, національну безпеку України. Так от, У цьому документі, я так розумію, що у Сполучених Штатах Америки продовжують вірити в те, що налагодження нормальних торгівельних і таких конструктивних взаємовідносин між США і Росією фактично дозволяє зміцнювати позиції Сполучених Штатів Америки у конкуренції з Китаєм. Іншими словами, я думаю, що ви не раз чули, що президент Трамп заявляв, що оскільки Китай є головним викликом для США, що нормальні взаємовідносини з Росією можуть таким чином посприяти тому, що, умовно кажучи, Росія буде виведена з зони впливу і безпосередньо, скажімо так, залежності від Китаю. І таким чином, якщо не прямо зіграти на боці США, то принаймні не підіграти в цьому плані Китаю у конкуренції з Америкою. Ну, досить, як на мене, така хибна логіка, тому що Росія, по-перше, справді, я її вважаю, що вона все більше і більше рухається у сторону е, такої ролі васала по відношенню до Китаю, тому що йде економічна експансія, фактично за демпінговими цінами продається сировина е, з Росії в Китай. І я розумію, що це все робиться для того, щоб підтримувати економіку воюючої держави і щоб агресор мав ресурс продовжити свою агресію не тільки на нашій території, а в принципі вибудовувати плани і подальші, але тим не менш вивести з-під впливу Китаю Росію Америці, ну, буде надзвичайно складно. Я не знаю, що треба пропонувати і е, яким чином будувати двосторонні взаємовідносини, щоб це відбулося. Але тим не менш цей наратив все-таки у Сполучених Штатах Америки на досить високому рівні він існує. Друге, це, звичайно, що зацікавленість адміністрації Трампа е, торгувати і е, набувати вигоду, тому що у стратегії нацбезпеки це ж не тільки про військо, про армію чи про якусь зброю. Це також про економічні інтереси, про промисловість, про багато інших процесів, складових, які становлять інтерес Сполучених Штатів Америки. Так от, вони налаштовані на нормалізацію відносин з Росією у плані торгівлі. Тут мова йде також і про рідкоземельні метали, і про можливості, умовно кажучи, Росії в інших регіонах, які цікаві Сполученим Штатам Америки. Власне, тому у стратегії, я вважаю, що це дуже є, скажімо так, неправильно і погано, але тим не менш це факт. Жодного разу Росія не називається ні агресором, не, немає терміну російсько-українська війна, тобто війна у нас називається Ukraine War, тобто українська війна. Між ким і ким там не уточняється. Немає згадок про якісь санкції проти Росії. Тобто у контексті наших, нашої держави і наших інтересів стратегія фактично не містить жодного критичного моменту, який стосується країни-агресора Російської Федерації.
І е, дуже багато аналітиків, експертів считали цей сигнал, наче як такий, що США ледь не зайняли в цьому документі сторону Росії, і таким чином це дуже тривожний сигнал для нас, тому що, ну, фактично такі от стратегічні документи показують подальший вектор діяльності Сполучених Штатів Америки, основного нашого партнера е, з числа західних країн. І тут, в принципі, можна вже побачити і конкретні вираження цього бачення адміністрації Трампа. Він з гордістю заявляв, що Сполучені Штати Америки зараз не виділяють коштів Україні. Він з гордістю заявляв, що доброчинність з боку Америки закінчилася, і це була фактично помилка, яку він вважає попередньої адміністрації Байдена. Але тим не менш, відмовлятися від України і від захисту ніхто не планує. Хоча у цій же, знову ж таки, стратегії Україна згадується у контексті взаємовідносин більш потужних і могутніших геополітичних гравців. І з цієї позиції треба розуміти і виходити у плані останніх подій. Як ви бачите, зараз президент України Володимир Зеленський перебуває в Берліні, відбувається зустріч з американською стороною, погодження так званої мирної угоди потенційних тих пунктів. Треба розуміти, що ніхто за нас не збирається ні воювати, не збирається, умовно кажучи, протистояти Російській Федерації. Кожна з держав, і так, напевно, було завжди, просто, ну, з більшою чи з меншою, скажімо так, виразністю, але завжди кожна держава сповідує в першу чергу власні національні інтереси і виходить з власних національних інтересів, приймаючи те чи інше рішення. Так от, у оновленій стратегії безпеки Сполучених Штатів Америки чітко говориться, що Європа має на себе взяти тягар відповідальності за свою безпеку, а це означає, що механізм, коли є за європейські кошти, багато з яких країн є членами НАТО, буде закуповуватися американська зброя, і не варто розраховувати на якісь подачки чи добровільні, умовно кажучи, такі от пожертвування з боку США у вигляді американських сучасного озброєння, в першу чергу далекобійного. Це факт. Далі нам треба розуміти, що головна гарантія безпеки, хто би там що нам не обіцяв, ми вже мали досвід негативний Будапештського меморандуму, головна гарантія безпеки і, е, умовно кажучи, наша, наш захист – це Збройні сили, сили оборони, і нам максимально треба їх розвивати, вдосконалювати, оснащувати і фінансувати. І, не дай Бог, не допускати у будь-якій так званій мирній угоді пунктів про якісь обмеження, якісь обрізання, якісь, умовно кажучи, ті речі, які не дадуть можливість розвивати наші власні Збройні Сили України. Тому що, окрім нас, більше воювати за нас ніхто не збирається. А також усвідом... <coughs> Перепрошую, усвідомлювати, що Оскільки США взяли курс на ізоляціонізм від Європи, вони вважають, що Європа має більше розкошелюватися і фінансувати не тільки в рамках НАТО, але і вкладати ресурси у власну європейську безпеку, яку, в принципі, США підтримують і вважають такою, знаєте, е, е, фактором стабільності, але стабільності навіть не безпекової, скільки, як, як там зазначається, стабільності ринків, ринків збуту і ринків для торгівлі. Тобто все-таки оцей от економічний цей інтерес і вигода проходить наскрізною такою лінією повздовж всього цього документу. То треба розуміти, що Європі просто треба вже катастрофічно швидко приймати рішення і розбудовувати власні, умовно кажучи, потужності і е, виходити крізь призму допомоги Україні як щита цієї самої Європи, бо ситуація найближчим часом навряд чи зміниться, бо якщо і будуть якісь перемир'я і затища у російсько-українській війні, то це ж не гарантує абсолютно, що путінський злочинний режим зупиниться і в майбутньому не буде розробляти якихось планів експансії не тільки території України, але і на інших країн на території Європейського Союзу. Ще одна важлива така риса цього документа – це те, що Сполучені Штати Америки, як зазначається, не будуть, не ставлять пріоритет так званий експорт демократії. Це е, означає, що е, оця от теза, що е, війни, які там час, час, часом починали, навіть в тому числі ініціювали Сполучені Штати Америки за демократичні принципи, вони вже не, не є пріоритетом. Більше того, е, є відверті симпатії з боку адміністрації Трампа до певних е, таких крайніх ультраправих, ультралівих, ну ультраправих швидше сил у, у Європі. І фактично мова йде про те, що е, перед європейськими країнами у контексті їхніх виборів також е, будуть виклики в тому, що м, такі от ультраправі ізоляціоністські е, політичні сили можуть отримувати підтримку з боку Сполучених Штатів Америки не у вигляді втручання у виборчий процес, а у вигляді симпатизування. От, наприклад, зараз дуже гостро стоїть питання, от приїде е, найближчим часом Трамп в Угорщину, чи, чи все-таки у контексті угорських виборів і е, побоювання Орбана, чинного прем'єр-міністра, у програші наступного року парламентських виборів, відповідно втрати посади прем'єр-міністра, наскільки це вплине. І це не одинокий приклад, тобто ми вже бачили багато заяв, коли і в Німеччині, і в Чехії, і в інших країнах адміністрація Трампа, безпосередньо сам президент висловлював симпатії тим політичним силам, які у Європі вважаються ультраправими. А це все відображається на сповідуванні принципу боротьби з еміграцією. До речі, еміграція і протидія фактично еміграції в Сполучені Штати Америки – це є один з таких основних також пунктів національної стратегії безпеки Сполучених Штатів Америки. І ми маємо ситуацію, коли США прямо декларують, що наша зона інтересу – це західна півкуля, оскільки Україна знаходиться на європейському континенті, безпека європейського континенту – це ваша проблема. Ми готові з вами торгувати, ми готові вам щось продавати, але ми не готові вв'язуватися у ваші розборки, вибачте, і е, фінансувати це все, і витрачати кошти платників податків Сполучених Штатів Америки. Отакі жорсткі реалії нинішньої геополітики. І, е, як на мене, добре, що такі документи е, є публічними, тому що вони, їхнє опрацювання, їх аналіз дає усвідомлення того, е, з ким ми маємо справу, на що ми можемо розраховувати і як може і буде діяти наш головний західний партнер, від якого справді дуже і дуже багато залежить від того, наскільки швидко і якісно може бути врегульована російсько-українська війна. Війна, нагадаю, яку розпочав злочинний режим Путіна, яка є е, не тільки збройним конфліктом, але й терором і е, фактично масовими військовими злочинами з боку цього е, терористичного російського режиму. Е, тому, тому м, пропоную, як то кажуть, е, такі документи брати до уваги, аналізувати. І, власне, чому виходжу сьогодні там в обідній період в ефір, тому що вирішив е, спілкуватися на регуля-, на регулярній основі з аудиторією, яка має можливість зараз послухати, подивитися і розповідати про ті речі, які я вважаю важливими для нашої держави, для перспективи України і, відповідно, у контексті тих воєнних дій, які, на жаль, відбуваються на нашій території з подачі із забажа-, із забажання Російської Федерації. Тепер подивлюсь, чи були якісь питання. Якщо ні, то, в принципі, основне я розповів. Зараз подивлюся і на YouTube, і на TikTok, чи задавали користувачі якісь питання, спробую на них відповісти. Так.
Що означає... Так, секунду. Е, ну от, бачу, знову ботів російських набігло. Ой, особливо у Ютубі, я не знаю, звідки ця русня береться, але тут і прапори російські, і там і пишуть всякі дурниці. Бандерою е, обзивають. Ну, нічого нового, тобто, як то кажуть, е, просто, е, це просто е, кількість цієї ботні руснявої, вона постійно чомусь збільшується. Очевидно, не можуть повз проходити от таких от ефірів. Тепер відповідь від користувача. Що означає ця стратегія США для нас, простіше кажучи? Будуть далі реально допомагати чи готують нас до варіанту якось домовлятись з Росією самі? Ну, по-перше, самі ми домовлятися м- точно не будемо, тому що у нас є зараз фактично дуже такий надійний партнер у вигляді Європейського Союзу, і тут, знову ж таки, без ілюзій, Європа в першу чергу переживає за саму себе, тому що вона прекрасно розуміє, що якщо зараз нам не допомогти у протистоянні російській агресії, то ця агресія дуже швидко і масштабно перекинеться на країни Європейського Союзу, і це вже буде конфлікт збройний зовсім іншого масштабу і з реально більшими загрозами. Тому самі ми домовлятися навряд чи будемо. Ми маємо допомогу з боку Європейського Союзу, і треба віддати належне і фінансово в тому числі, тому що, зважаючи на такий, на який дефіцит у нас є в бюджеті на наступний рік, без цієї допомоги нам би було надзвичайно складно. Але ми маємо також все-таки е, намагатися утримати в цьому переговорному процесі і Сполучені Штати Америки, тому що це країна, яка має свої вагомі аргументи і можливості впливу на те, щоб цей переговорний процес не був одностороннім, коли агресор не бу-, не диктував би е, умови і правила е, країні, яка є жертвою її, його агресора, його, її агресії, і таким чином е, фактично не це от, е, захоплення територій суверенних держав не ставало нормою в сучасному світі. Чи можливо до цього переговорного процесу долучити Китай, який, як я казав на початку ефіру, безпосередньо має великий вплив на Російську Федерацію? Е, в теорії, звичайно, Китай би міг впливати на Росію, але чи хоче він цього? Я думаю, що в контексті його планування на найближчі десятиліття і, як ми знаємо, претензії територіальні на Тайвань, я думаю, що він пристально спостерігає за процесом і, в принципі, не втру-, політикою невтручання вирішує певні свої інтереси і задачі, коли просто інші геополітичні гравці ослаблюються в той час, як Китай, в принципі, втрати особливі не несе, особливо коли є, має можливість закупляти за копійки російську сировину і таким чином посилювати свій фактично вплив на е, Росію і е, на геополітичні процеси у державі. В будь-якому випадку, ще раз повторюся, ті угоди, які можна назвати капітуляційними і які будуть містити пункти, які послаблюють не тільки нашу територіальну цілісність, але й, в принципі, можливості оборонятися в майбутньому, вони є неприпустимими. Я розумію, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків населення України хочуть миру, спокою і припинення цих ракетно-дронових атак Російської Федерації. Власне, і я хочу, ми також з сім'єю потерпаємо від цього, як і, як і ви. Але тим не менш, я розумію, що якщо підписати аби що, то це аби що потім може вилитися у е, ще одну агресію і, можливо, навіть більш масштабну, більш кривавішу. І, чесно кажучи, я не вважаю, що ми маємо погоджуватися на будь-які умови, а маємо жорстко відстоювати по максимальному національні інтереси і не давати слабинку там, де агресор це буде сприймати за заклик до подальших дій, тому що будь-які поступки агресору тільки розігрівають його апетити. Це моя особиста також точка зору. Е, так, дивлюся ще питання. Путін готовий воювати з Америкою хоч зараз. Це слова Путіна. Я е, не чув. Я чув від е, путінського злочинного режиму про готовність воювати з Європою, а не з Америкою. Е, якраз навпаки, я б сказав, що те, що, бо я не те, щоб моніторив російські ЗМІ, я не вважаю, що там є що читати, е, і я цю пропаганду не, не читаю і не аналізую, але я аналізую офіційні заяви е, посадових осіб е, країни-агресора, тому що, ну, фактично вони озвучують таку державну лінію своєї поведінки. Так от, в них дуже сильно змінилася риторика і пропаганда. Якщо вони при адміністрації Байдена заявляли, що вони воюють з колективним НАТО, з колективним Заходом, і там Америка було уособлення цього колективного Заходу, то зараз, після обрання Трампа президентом, риторика в Росії як на внутрішню аудиторію, так і на зовнішню зазнала деяких трансформацій. Зараз головний ворог у них Європа. Європа начебто підстьобує Україну до подальших воєнних дій, надає їй для цього ресурси, а за Америку вони говорять досить акуратно, тобто без всяких там вибачте, загонів і таких от е, радикальних заяв, вважаючи, очевидно, що, можливо, при адміністрації Трампа вони зможуть добитись певних своїх цілей е, навіть не, скажімо так, воєнним способом, а, можливо, дипломатичним. От. А з приводу готовності воювати з Європою, ну це ж теж форма залякування Європейського Союзу. Тобто такими заявами Путін показує, що в нього е, апетити виходять далеко за межі України, і таким чином вони намагаються зменшити е, активність і готовність країн Європейського Союзу допомагати Україні у збройній агресії. Тому про Америку я такого не чув. І, чесно кажучи, я думаю, що, як то кажуть, кишка тонка зараз, у, вибачте за такий непарламентський вислів, у Росії воювати з НАТО, тому що, як ви бачите, вже скільки років війни в Україні, і вони навіть не досягають тих цілей, які вони вже декларували і ставили сотні дедлайнів собі завдяки героїзму наших Збройних сил України. У них немає зараз можливості і ресурсів воювати ще з НАТО. Але от наскільки НАТО готове до цього, це також велике питання, і наскільки дієвою є п'ята стаття статуту НАТО, на яку завжди всі посилаються, але яка ще жодного разу толком не була апробована в реаліях сучасної геополітики, сучасного життя. Так, рухаємося далі. До речі, дякую, що слухаєте, що бачу, що багато достатньо підключено людей серед білого дня робочого. За це дякую. Питань в Тіктоці поки що ще додаткових не бачу, дивлюсь ще YouTube. Ні, на, на русняві питання я реагувати не збираюся, особливо, що стосується української мови, що типу нічого не понятно. Непонятно, не слухайте. Ну, тобто це ж таке діло. Е, так. Ну, дуже-дуже багато ботні з Російської Федерації, або принаймні ті, які виконують цю функцію. На них я реагувати не збираюся. Так. Друзі, не буду вас затримувати. Тут настільки багато набігло зараз цієї ботні, що навіть важко е, питання серед цього всього знайти. Дякую вам за увагу. І ще раз кажу, е, буду практикувати вам, розповідати про актуальні речі. Найближчими днями, можливо, завтра зроблю ефір з приводу заяв по е, про, вимоги до України провести вибори під час воєнного стану. Певні вже рухи почалися, вже якісь доручення по розробці законодавства. Завтра більш предметніше про це розкажу, тим більше, що цей тиждень пленарний, буде можливість поспілкуватися, в тому числі з колегами, що вони думають з цього приводу, і розповім вам про актуальну ситуацію, наскільки взагалі ця ідея реальна і можлива для реалізації у період дії воєнного стану. Всім гарного дня, спокійного вечора також і слава Україні!